Мир вам! Мир. Хочу зачитати два місця Слова Божого. Це перше місце буде перше Івана, другий розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. перше Івана, другий розділ з п'ятнадцятого вірша. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. І друге послання святого апостола Павла до Тимофія, третій розділ, з першого по п'ятий вірш. Друге Тимофія, третій розділ, з першого вірша. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але з сили його відреклися, відвертайся від таких. Я би хотів сьогодні поділитися такою темою спільною для всіх нас, що спільного є в тих двох місцях Писання. Ми прочитали друге Івана про життєву пиху, інший переклад каже гордість життєва. А тут написано, що останніми днями теж будуть люди, певна категорія, не всі, але певна категорія, горді. От ми же поговоримо про гордість, пороздумуємо над тим. Що таке гордість? А, гордість або хто така горда людина? Горда людина – це людина високої думки про себе. Вона інших має нижче від себе, вона не має кращої від неї, ніхто краще проповіді не скаже за неї, ніхто краще якусь роботу не зробить за неї. Це людина, яка рахує себе самим-самим, скажімо таким, найкращим, високої думки про себе.
І така людина, вона е, дуже небезпечна людина. Чому? Тому що коли ми дивимося на людей світу цього, ну це ще не дивно, коли в світі багато людей можуть бути гордими, високої думки про себе, чи це правителі, чи це якісь знатні люди, чи це бізнесмени крупні. Але люди, які високої думки про себе. Но коли це є в церкві, або серед народу Божого деякі люди собі возгорджаються, оце вже є дуже біда. Ми читаємо в Слові Божому про те, що людина горда, якщо вона вже стала гордою або стала вже високої думки про себе, їй передує падіння. Це я говорю за віруючих людей. Якщо людина вже стала високої думки про себе, і вона себе несе високо, її вже передує падіння. Падіння в якийсь гріх, падіння, скажімо, відступлення від Бога. І це одна з рис навіть, чому люди, члени церкви, а інколи навіть служителя, відпадають від Бога, бо це причина є в гордості. В гордості. Це дуже небезпечна риса, якої треба остерігатися. Людина смиренна, вона буде старатися завжди бути покірлива Слову Божому. А горда людина, вона противиться Божому Слову. Вона йде проти Бога. Вона йде проти правди Божої. Тому що вона є високої думки про себе. Не дай Боже їй щось сказати, щось не так, як вона щось чинить, скажімо, вона тоді все виплесне себе, що вона може виплеснути на цю людину, хто їй сказав це. Я не знаю, чи ви зустрічалися з такими людьми. Я зустрічався з такими людьми, де люди були дуже високої думки серед народу Божого. І на превеликий жаль, деякі з них вже закінчили дуже недобре. Дуже недобре. Отому перший, хто возгордився, ми знаємо, хто перший возгордився? Це Люцифер. Це Люцифер. Коли Бог сотворив ангелів, ангельський світ, сотворив херувимів, він не створював зло і він не створював диявола. Так само, як ангельського світу, так само і в людини був завжди вибір. Завжди був вибір. І отже, ми прочитаємо книга пророка Єзекіїля, двадцять восьмий розділ, і прочитаємо з дванадцятого вірша. Сину людський, здійми жалобу пісню на тирського царя та й скажеш йому: так говорить Господь Бог, ти печать досконалости, це йде мова про Люцифера, повен мудрости і корона краси. Ти пробував е, у Едені, садку Божому, усякий дорогий камінь на одежі твоїй, карнеоль, топаз, яспіс, хризоліт, согам, іонікс, сафір, рубін і смарагд, і золото знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе ще дня, коли був ти створений, були вони наготовлені.
Ти помазаний херувим хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу, ти ходив посеред огнистого каміння. Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлася на тобі несправедливість. І потім сімнадцятий вірш. Стало високим твоє серце через красу твою, ти занапастив свою мудрість, через свою красу кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивились на тебе. І книга пророка Ісаї, чотирнадцятий розділ, з дванадцятого вірша, згадується теж за це. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясної зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого, повище зір – це повище ангелів. І сяду я на горі збору богів, на кінці північних підіймуся понад гори хмар. Уподібнюсь Всевишньому, та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу, ті, що на тебе дивитися будуть, приглядатися будуть до тебе, звернуть увагу на тебе. Чи то той чоловік, що змушував землю тремтіти та що зневолював царства труситись. Отже, бачимо, що перший, хто возгордився, це Херувим упадший Люцифер. І ця гордість привела до цього, що він був скинутий Богом із неба і потягнув за собою одну третю ангелів. Це ж треба було так переконати одну третю ангелів, щоб вони пішли за ним, а не далі служили Господу. Отже, це перший джерелом, він потім став всякого зла, беззаконня, гріха і спокус, це сатана. І тим самим ключем, що він був зведений, ось спокусився, тепер він старається зводити не бодай когось, не просто людей світу цього, а членів Христової церкви. Коли ми читаємо в посланні перше Тимофія три сім, ми можемо побачити, що навіть одна з рис, коли Господь каже новонавернених людей не ставити на якесь відповідальне служіння. Чому? Тому що вони можуть возгордитися. Бачимо, що наскільки це може спрацювати навіть. Коли ми читаємо навіть в Слові Божому, ми можемо побачити, чому люди можуть сваритися. І сваряться інколи, яка причина? Деякі можуть говорити причини матеріальні, багато причин матеріальних, інші можуть говорити якісь недостатки в комусь шукати, але причина є одна. І ось ми зачитаємо це, перше, я послання Якова, четвертий розділ, із першого вірша. Звідки війни та свари між вами, тобто між нами, йде мова до віруючих людей. Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють?
Бажаєте ви та й не маєте, убиваєтесь, заздрите та досягнути не можете, сваритеся та воюєте та не маєте, бо не прохаєте, прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить? Бажає Дух Божий, що ми аж до ревності, що ми, який в нас пробуває, що ми належали тільки йому. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Отже, одна з тих причин, чому люди не можуть поступитися в сім'ях, чому люди не можуть поступитися інколи навіть між собою в церкві, чому навіть розколи бувають по зібраннях. Розколи бувають по зібраннях. Це одне з тих питань, це питання гордості. Ні той не хоче поступитися, ні той не хоче поступитися. Той доказує свою правоту, і той доказує про свою правоту. Коли я пам'ятаю, спілкувався з одною сім'єю, хороша, вона була сім'я, на початку починали дуже добре, але так сталося між ними, трошки якесь таке непорозуміння, конфлікти, і вже до того дійшло, що ось-ось, каже, все, я його ненавиджу. Я її ненавиджу, все, я хочу вже розлучитися. До чого сатана попрацював над людьми? І що цікаво, коли говорити з ним, з чоловіком, він доказує свою правоту. Він правий, вона не права. Коли доказати, вона потім до мене подзвонила, жінка, і вона доказує, що вона права, а він не правий. І ви знаєте, як так послухати, то виявляється, дійсно він правий, як тільки його послухати. А якщо послухати її, то виявляється, що дійсно вона права. Но коли послухати разом, звести їх і поспілкуватися, виявляється, ні він не правий, ні вона не права. По-справжньому. Двоє винуваті в тому, що так сталося. А чому? Питання гордості. Питання гордості. Добре, що це питання розрішилося, вони примирилися, до сих пір живуть, дяка Богу, і все добре в них. Але до чого може гордість довести? До таких недобрих речей. Дуже недобрих речей. Коли ми читаємо навіть, можна сказати, в Слові Божому, ми можемо прочитати, де Євангелія Луки, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, Господь говорив до фарисеїв, що в Бога, що в людей, точніше, є високе, те в Бога є гидотою. Тобто неприємне воно Богу. А що неприємне? Коли людина так само постарається себе нести високо. Нести високо. Ось, якщо ми візьмемо навіть церкву в Коринті, можемо проаналізувати. Ця церква була дуже в належному стані на початку, коли Бог через апостола Павла її, скажімо, заснував Коринтській церкві. Але прийшов певний час, декілька років, коли Павла не було, і що почало відбуватися в цій церкві? Багато проблем почало відбуватися, але одна з причин, ми прочитаємо, що сталося. перше Коринтян четвертий розділ шостого вірша.
Оце ж усе, браття, приклав я до себе Аполлоса ради вас, що, щоб від нас ви навчилися думати не більш як написано, що ви не вихвалялися один за одним перед іншими. Хто бо тебе вирізняє? Що ти маєш, чого б ти не взяв? А коли ж бо ти взяв, чого чванишся, чого вихваляєшся, ніби не взяв? Ви вже нагодовані, ви вже збагатилися, без нас ви царюєте, і коли б то ви стали царювати, щоб і ми царювали з вами. Десятий вірш. Ми нерозумні Христа ради, а ви мудрі в Христі. Ми слабі, ви ж міцні, ви славні, а ми безчесні. Ось ми бачимо, можемо взяти з того контексту, що певна категорія людей в церкві Коринській возгордилися. Возгордилися. Тут ми можемо бачити, що Господь дав все для них і для нас, для життя вічного. Все необхідне, все від Нього пішло. Але люди, ще одна така проблема, коли інколи щось Господь може зробити через людину, і вона вже все. І вона вже може цю Божу славу інколи приписувати собі, і, і все. А Бог говорить, я своєї слави нікому не віддам. Нікому не віддам. Ось ми можемо побачити, що люди тут возгордилися. Ще одна є проблема, що допомагає людям возгордитися, це коли інші люди хвалять ту людину, коли треба і коли не треба. А точніше, коли навіть не треба. Чому? Я не кажу, що коли інколи треба людину підбадьорити, скажімо, коли людина чи проповідь якусь скаже, чи щось добре зробила, не про це йде мова. Що інколи треба її заохотити ще більше, вона в тому рухалася. Але коли людину хвалять, постійно хвалять, отут є дуже небезпечна річ. Тому що це така, я би сказав, навіть одна з уловок, з гачків лукавого, де він старається уловити істинних християн на хвальбі. Щоб інші люди її похваляли так, щоб вона себе побачила, що вона вище всіх. Оце є дуже небезпечно. Тому для нас, віруючих людей, теж треба бути інколи обережними, щоб говорити людям, інколи підтримувати чи хвалити, і знати, коли підтримати, коли сказати добре слово тій людині. Тому що є така небезпека, де написано, сам Христос говорив: горе вам, коли про вас всі люди добре говорять. От коли всі добре говорять, це людину дуже сильно піднімає. Дуже сильно піднімає. Оце є велика проблема інколи навіть великих служителів, чому вони падають. Тому що люди їх настільки піднімають, що вони для деяких можуть навіть отак стати, немовби богами. Оце є дуже небезпечна річ. Тому ми можемо побачити з цього контексту, що так само і в Коринській церкві люди возгордилися. Возгордилися. Люди горді, скажімо, чи це в світі, чи це так, вони не можуть бачити інших проблем серед членів церкви. Вони не можуть бачити проблему брата, проблему сестри. Вони не можуть поспівчувати їм. Вони не зможуть їм допомогти, вони не зможуть розділити тягар з ними. Вони не зможуть їм щось добре порадити. Не зможуть просто. Просто це неможливо. Коли ми, можна сказати, можемо аналізувати Слово Боже, можемо побачити книгу Об'явлення, третьому розділі, де написано за одну церкву і за одного навіть пастора цієї церкви, цю церкву це була Лаодикійська церква. Коли читати, що ця церква, вона була в такому дуже поганому стані, я би сказав, літописний стан. Але далі написано, що вони думали про себе. Каже, ви, ти говориш, я збагатився, я нічого не потребую, я все маю. Оце людина говорила із гордості. Тобто ця церква в такому стані була, горд, горда людина була. Гордлива церква. Ось тому хвалилася. Но хвалилася чим? Собою, но не Господом. Тому що є різниця, коли людина хвалиться собою, коли людина хвалиться, скажімо, а коли людина хвалиться Богом, це різні речі. Дуже часто, коли людина хвалиться якимись чудесами, хвалиться якимись речами, повірмо, ні Христос, ні апостоли, я не здиваю, що вони хвалилися чудесами, яких Бог через них робив. Хоч вони мали більше всіх могли похвалитися. Більше всіх. Могли розказати, що там зробив Господь, що там, як це відбувалося. Вони цього не робили. Вони давали місце Богові, щоб Бог через них відобразив і похвалився сам. Не людину, а й Бога вони прославляли. Коли Бог підняв цього кривого, зауважмо, всі люди дивилися, і цей кривий він був біля Петра і Івана, і вони могли возгордитися, вони могли сказати, ого, яку ми маємо владу, яку ми маємо силу. А вони говорять до тих людей, чого ви на нас дивитесь? Чого ви на нас позираєте? Це не ми зробили. Це ім'ям Ісуса Христа Він є поставлений перед вами живий і здоровий. От такого вони вказували на Ісуса Христа. Ось мусимо це взяти під велику увагу, тому що зараз появилося дуже багато людей, які хваляться такими речами. І це неправильно хвалитися тими речами, брати і сестри. Неправильно. І ця церква Лаодикії, вона теж недобре робила. Коли ми можемо взяти інші місця Писання, наприклад, ми можемо взяти перше Коринтян і третій розділ, і ми можемо проаналізувати вісімнадцятий вірш. Нехай не зводить ніхто сам себе. Як кому з вас здається, що він мудрий, тобто здається, що людина дуже мудра у своїх очах, а людина мудра в своїх очах – це людина трошки високої думки про себе, в цім віці нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Чому? Бо людина, яка е, проповідує Христа розп'ятого, людина, яка живе свято, вона буде зневажена.
Вона буде часто інколи насміяна, осміяна, зневажена людьми. Казав так Христос. А людина, яка дуже сильно мудра в своїх очах, в своїх очах, підкреслюю, оце йде мова, Христос каже, хай стане нерозумна, хай стане смиренна, хай почне проповідувати Христа розп'ятого, і вона в очах світу цього буде нерозумна. Нерозумна. Ось тому тут йде мова цього світня, бо мудрість у Бога глупота. Бо написано, він ловить премудрих, тобто людей високої думки про себе, премудрих, у хитрощах їхніх. І знову Господь знає думки мудрих, що марнотні вони. Бачимо з цього контексту так само, наскільки Бог, Він не любить, коли люди є, стоять високої думки про себе. І Він противиться проти Божої правди і проти Божої мудрості, брати і сестри. Людина горда – це людина егоїстична. Людина, яка старається все для себе, тільки для себе. Вона навіть, ну візьме, наприклад, сім'ю, та? Вона буде дбати найбільше про себе, наприклад, візьме чоловіка. Навіть не про дружину, навіть не про дітей, а краще, щоб їй саме краще їй було. Все буде робити так, щоб їй було саме ліпше. Незважаючи, як там дітям, чи добре, чи не добре, як дружині добре, не добре. Оце є людина егоїстична. Людина егоїстична. Людина егоїстична, вона навіть не розуміє, що вона сама собі Бог. Тобто вона робить Богом, вона себе робить Богом. Горді члени церкви або горді люди, вони можуть зневажати вірних членів церкви. Вірних членів церкви. Візьми, наприклад, Ісуса Христа. Хто його зневажав? Ну його ж не зневажали прості люди. Прості люди горнулися до Ісуса. Прості люди хотіли слухати проповідь Ісуса. Прості люди хотіли ісцілятися, ходили до Ісуса, чекали милості від Нього. А його ненавиділи люди високої думки про себе. На той час це були фарисеї і книжники. А це люди були високої думки про себе. От хто ненавидів Ісуса, от хто старався його погубити і таки потім виніс вирок суда. Ось тому можемо бачити так, такі, такі моменти. Так само люди високої думки про себе, вони бажають, щоб їх хвалили люди. Вони живуть тим, щоб їх похваляли. Вони люблять, скажімо, славу людську, марну славу. Вони люблять це. Вони стараються йти до цього, щоб побільше прославляти себе, а не Бога. Вони надіються на свої сили, але на силу Божу. Горда людина ніколи буде, не буде надіятися на Бога, а на свої сили. В очах своїх вони мудрі, як ми говорили, але перед Богом давно зважені, як свого часу був зважений цар Валтасар. І знайдені легкими.
Вони хваляться собою, а не Господом. Хваляться в чужих працях. Вони засліплені своєю гордістю і не здатні бачити, навіть не здатні бачити себе у світлі Слова Божого. До речі, одна з причин, чому люди попадають в заблудження, саме в заблудження, різноманітні заблудження, це прич... одна з причин, людина високої думки про себе попадає в заблудження. Знаєте, це таким людям потрібно співчувати. Серйозно вам говорю, тому що коли ти говориш з тими людьми, вони цього не бачать. Вони не бачать, що вони в заблудженні, вони не бачать, що вони високої думки про себе, вони нічого не бачать. Вони не бачать, в якому вони стані. Чому? Гордість осліпила їх. Гордість їх осліпила. Ось і тут вони навіть не хочуть розмовляти з тими, як ми говорили, хто десь робить якусь їм докірливе слово. Вони готові вогнем відповідати такими словами різкими. Коли ми, можна сказати, можемо взяти ці моменти, ці всі місця писання вкупі, що ми досліджували. Апостол Павло говорить послання до Галатах, до вірних людей, до вірних людей шостим розділом говорить такі слова. Шостий розділ з першого вірша. Браття, як людина впаде в який прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності. До речі, горда людина ніколи не буде виправляти духом лагідності. Сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти. Носіть тягарі один одного, горда людина ніколи цього робити не буде. І так виконайте закона Христового. І далі, коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє. І тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Тобто не шукати похвалу, щоб мене люди хвалили, мене люди хвалили. А шукати, щоб я був, щоб мене Господь похвалив. Щоб мене Господь дав мені свій супровід, щоб Господь мене похвалив. А саме більше це від Нього похвала йде. Тому що люди, які стараються шукати в чиюсь похвалу, вони догоджують тим людям. Вони говорять влещуючу Євангелію. Вони стараються, можна говорити таке приємне, добре, щоб їх люди хвалили. А людина, яка говорить правду Божу, вона інколи навіть за цю правду потерпить, вона понесе за це, але вона старається догоджувати Богові. Чому? Бо коли вона говорить правду Божу, вона розуміє, що вона виконує Його волю, вона живе по Його слову. І приємно Богові дивитися на таку людину, яка покірлива Його слову, незважаючи на думку інколи навіть деяких людей, які можуть навіть противитися правді Божій. Ось тому Господь бажає, щоб ми були такими людьми, щоб наш характер, він не був гордим перед Богом. Тому що далі написано, кожен нестиме свій власний тягар, а хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те й саме і пожне. Отже, бачимо з цих контекстів, Що гордість, гордість – це людину багатьох та гордість погубила. Повірте, багатьох погубила. Багатьох добрих проповідників погубила. Багатьох добрих пасторів погубила. Багатьох добрих членів церкви погубила. Одна ще така з речей, чому люди впадають в гордості, це дуже добре людям починається житися матеріально. Дуже добре. І коли людина піддається цьому, міняє пріоритети замість духовних речей, вона їй стає матеріальні речі, і вона починає дбати тільки про земне, вже про Боже фактично майже не дбає, ось тоді це матеріальне добро, цей достаток, оце, оце, як би сказати, добро, воно приводить її теж до гордості. Воно приводить її до високої думки про себе. Тому я бажаю всім нам, найперше собі, а потім вже всім нам, що ми береглися. Береглися цієї риси, диявольської риси, гордості, учинка тілесного, небожого. Тому що коли людина може говорити, що ні-ні, ніколи не піддамся гордості, то апостол Павло каже, той, хто думає, що він стоїть, нехай стережеться, що він не впав. Тому нам треба завжди пильнувати в своєму стані, за, свого, за, за кожного часу, що ми не піддалися цьому. Тому що воно починається з маленького, а потім воно так само, як той корінчик, як те дерево, як цей кущик, чим довше воно вже росте, тим глибше корінчик пускає. Отак само і гордість. Воно не зразу почнеться, що людина вже надзвичайно горда високої думки піде. Ні, воно починається з якоїсь малесенької речі, де людина вкорінюється, допускається, але потім, якщо вона це не викоренить часто, не допомо... не попросить Бога, щоб Бог їй поміг це, воно проростає все глибше, глибше і глибше. І потім така людина, на превеликий жаль, не спадкує Царства Божого, якщо не приведе себе в порядок. Хай Бог всіх нас благословить, хай Бог всім допоможе нам завжди бути послушними, так як і ми є послушні, завжди бути смиренними, так як стараємося бути смиренними, завжди бути покірливими, любити Бога, любити Його Слово. А коли ми будемо перебувати в Бозі, а Бог буде перебувати в нас, повірте, ніколи ми не станемо гордими. Ніколи. А якщо ми десь будемо старатися уникати і приймати хвалу від людей, ось, ну, то біймося тоді цього. Тому що воно може призвести, призвести до гордості. Хай Господь всіх нас благословить, щоб ця тема, вона була таким застереженням для нас. Просто застереженням. Бо я знаю, що в селі, в селі ще не можна знайти таких високих, високої думки про себе людей. Це в більшості по містах. Це в більшості навіть в загальному більшості це є в великих церквах. Я спостерігав за такою статистикою, це в великих церквах. В менших церквах менше того, того всього такого є. А от в великих церквах там більше, на превеликий жаль, таке є. Хай Бог всіх нас, всіх вас рясно благословить. Йому слава повіки. Амінь.